Жінка прийшла з роботи, а коханка Олега тільки закінчила приймати душ. Це нам говорить відразу про дві речі. Олегу нині капець. І це є ніщо інше, як Past Perfect Tense. Past Perfect або минулий доконаний час використовується, щоб показати, що одна подія сталася раніше до іншої у минулому. Минулий доконаний час часто називають подвійним минулим або ж the past of the past. Це через те, що він описує подію, яка сталася раніше за past simple. Приклади для розуміння потрібні? When I got home, my cat had already eaten all the dinner. Коли я прийшла додому, моя кішка вже з'їла всю вечерю. By the time I found my keys, I had already broken three vases. Поки я знайшов свої ключі, я вже розбив три вази. When she called me back, I had already broken up with her in my mind. Коли вона мені передзвонила, я вже в думках розлучився з нею. Також Past Perfect ми вживаємо, коли говоримо про минулий досвід крізь призму інших подій у минулому. Часто вживаються схожі за змістом слова, після яких описується основна дія у минулому доконаному часі. Understood – зрозумів, realized – усвідомив, remembered – згадав, forgot – забув. I understood that they had lied to me. Я зрозумів, що вони мені збрехали. By the time I had been informed that the prank was a joke, I had already put on a dinosaur costume. Коли я зрозумів, а конкретніше, коли мені повідомили, що ця витівка – це жарт, я вже надягнув костюм динозавра. Ех, бідолашний. А ще Past Perfect ми використовуємо, коли говоримо про секс на першому побаченні. Ой, ну тобто про ситуацію, яка була дуже бажана, але не сталася. By the time I found out that the exam had been cancelled, I had already prepared for it like a boss. Ще одним способом розповісти про нереалізовану мрію є використання певних слів. Зокрема, це такі слова. Hope – сподіватися, want – хотіти, expect – очікувати, mean – мати на увазі, think about – думати про. I had expected to get more presents on my birthday. Я очікував отримати більше подарунків на моє день народження.
Яка кількість?
Тридцять шість. Я сам полічив.
Тридцять шість? Торік у мене було тридцять сім.
Що? Яка формула побудови речень у Past Perfect? А, зараз покажу. Підмет плюс had плюс дієслово у третій формі, якщо це неправильний глагол. І із закінченням ed, якщо глагол правильний. She had already finished her homework when I called her. Вона вже закінчила домашнє завдання, коли я їй подзвонив. The train had left the station when we arrived. Поїзд відправився зі станції до нашого прибуття. У заперечних реченнях за правилами Past Perfect формула залишається та сама. Але до допоміжного дієслова ми додаємо частку not. Підмет плюс had плюс not плюс дієслово у третій формі, якщо це неправильне дієслово, або із закінченням ed, якщо правильне. She had not finished her work before the meeting started. Вона не закінчила свою роботу до зустрічі. They had never studied Spanish before they traveled to Spain. Вони ніколи не вивчали іспанську до поїздки в Іспанію. Питання у Past Perfect утворюється за допомогою перестановки слів. Тобто вам треба тільки замінити підмет та допоміжне дієслово. Спочатку had, далі підмет і далі дієслово у третій формі. А якщо зненацька вам потрібно питальне слово, таке як how, what, where, то ви його ставите аж наперед перед had. Розберемо which, what, how, when, et cetera. Далі допоміжне дієслово had, після нього підмет і після нього дієслово у третій формі. І якщо дієслово правильне, то ви просто додаєте закінчення ed. Had they visited that museum before yesterday? Вони відвідали той музей ще до вчорашнього дня? Which film had she seen before you met? Який фільм вона бачила ще до вашого знайомства? Якось так. А на кінець от вам подарунок від зайчика. Слова-маркери часу Past Perfect. Before – до того як. Before the moment – до певного моменту. Before the evening – до певного вечора. Before the day – до певного дня. Before the year – до певного року. Never before – ніколи раніше. After – після, після того як. By two o'clock – до другої години. By half past six – до пів на сьому. By that time – до того часу. By that morning – до того ранку. By the second of July – до другого липня. By that day – до того дня. Ось, тепер ви точно готові йти у світ і розказувати про те, що сталося до того, як сталося. І як любив казати Конфуцій. Усьо, виключай ту камеру.